Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщину повернулись ще п'ятнадцять військовополонених з Донецька. Нікополь прощався з ще двома солдатами-героями. Якщо він виживе, він мене посадить. Таким аргументом керувався двадцятирічний син, вбиваючи власного батька. Замість кредитів – вірші. Тепер на зупинці чекати автобуса можна, читаючи Шевченка та Франка. Тепер про це більш детально. На Дніпропетровщину повернулись ще п'ятнадцять військовополонених з Донецька. Вони були звільнені з полону генералом Володимиром Рубаном та народною артисткою України Русланою Лижичко та повернені близьким. На Дніпропетровщину повернулись ще п'ятнадцять військовополонених. Шестеро звільнених з полону солдатів з сорокового територіального батальйону, ще семеро з п'ятдесят першої бригади, один з дев'яносто третьої бригади та ще один спецпідрозділу «Свитязь».
Я могу просто сказать одно, то сейчас пугает, ну как, п- пугает не, не то, что свистели пули, там взрывались снаряды, э, с- смерть друзей рядом была. Сейчас пугает то, что я не знаю, что с моим подразделением. Вот так разбросало, я не знаю, что с ребятами. Вот это больше всего беспокоит.
Звільнених з полону солдатів родичі зустрічали біля будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації.
Нам сказали, що він безвісті пропавший. І ми його довго шукали. Через волонтерів, через, ну, все, де могли, людей просили, і волонтерів, і нам дуже допомагали. І знайомі, і друзі, і його люди, ну, з роботи. Ну, всі приймали участь в його пошуках.
У всіх, хто його.
Що ви думали, коли шукали? На що?
Ми вірили і надіялися, що ми його знайдемо. Ми тільки казали, що він живий.
Ми вірили, що він живий.
Безпосередню участь у звільненні полонених брали генерал Володимир Рубан та артистка Руслана Лижичко. Володимир Рубан розповів, що звільнення цих п'ятнадцяти військових проходило не в рамках мінських домовленостей.
Это э, те договоренности, которые мы уже наработали с донецкой стороной, и э, тех переговоров, которых провела сегодня наша группа, и, конечно, благодаря Руслане, поскольку Уезжали мы за тремя людьми, приехали с пятнадцатью. Э, В этом и есть заслуга Руслана.
Руслана закликала всіх небайдужих та родичів полонених виступити з акціями за мир та руйнувати інформаційну блокаду.
Дорогі родичі, якщо ви хочете отримати інформацію і отримати <laughs> чим швидше полонених, ну давайте тоді разом говорити «Стоп вогонь», тому що одна я і генерал, і навіть якщо якась ще група людей скаже, цього недостатньо. Перше досягнення – це що ми пробуємо робити мир. Друге досягнення, що ми, нам не байдуже людське горе. І воно, до речі, по обидві сторони це горе. Третє, ми зробили цю інформаційну блокаду. Ми отримали доступ до тієї інформації. Ми маємо можливість самі їхати в Донецьк і дивитися, що там відбувається своїми очима.
Нагадаємо, що раніше, у п'ятницю, на Дніпропетровщину прибули десять звільнених полонених. В п'ятницю місто прощалось ще з одним, вже восьмим нікопольцем, солдатом, який загинув в зоні антитерористичної операції, Денисом Остроушком. А вже за два дні у місті у неділю нове горе. Прощання ще з одним героєм – Максимом Троценко. Максим та Денис були колегами, працювали на одному підприємстві та служили в одному батальйоні. У п'ятницю місто прощалось з восьмим загиблим в зоні АТО солдатом Нікопольцем. двадцять дев'ятого серпня, за день до свого двадцятип'ятиріччя під Іловайськом Донецької області загинув Денис Остроушко. До виходу на фронт хлопець працював термістом прокату в Т П Ц сім «Інтерпайп Нікотюб». У нього залишилась дружина та трирічний син. Попрощатись з героєм на Європейській площі зібрались тисячі мешканців Нікополя. Слова прощання сказав його командир-прапорщик Руслан Гурін.
Я знал его месяц, но это был достойный человек, это был гражданин нашей страны. Он погиб, защищая спины своих товарищей, защищая ваше мирное небо никопольчан, для того, чтобы эта зараза не пришла в наш город. Он погиб, защищая нашу Украину, нашу страну. Пусть ему земля будет пухом. И я думаю, мы с вами никогда в жизни не забудем подвиг тех ребят, которые там сложили свои головы и которые сейчас там несут эту службу.
А вже за два дні в Нікополі нове горе – прощання ще з одним солдатом-героєм, який загинув під Іловайськом – двадцятидев'ятирічним Максимом Троценком. Як розповідають рідні Максима, він разом з товаришами по службі виходив із оточення на Б Т Р. Максим сидів зверху, сильним вибухом його викинуло прямо під Б Т Р, що їхав на великій швидкості. Максим працював стропальником на «Інтерпайп Нікотюб». п'ятнадцятого травня був мобілізований до Дніпропетровського сорокового батальйону територіальної оборони «Кривбас». У Нікополі у Максима залишились батьки, рідна сестра Ганна, а також кохана дівчина Ксенія.
Обгорілий труп п'ятдесятирічного чоловіка було знайдено на пустирі в районі третьої дільниці. Менше ніж за добу правоохоронцям вдалося розкрити цей злочин. Якщо він виживе, він мене посадить до в'язниці. Таким аргументом керувався двадцятирічний син, вбиваючи власного батька. третього вересня близько першої години дня на номер сто два надійшло повідомлення, що на пустирі в районі третьої дільниці знайдений обгорілий труп людини. Правоохоронцями на місці злочину була проведена колосальна робота. Труп згорів до такого ступеню, що без експертизи неможливо було ідентифікувати навіть якої він статі. Та менше ніж за добу правоохоронцям вдалося встановити особу загиблого та обставини злочину. Наразі двадцятирічний хлопець затриманий, він зізнається у скоєному, встановлені і деталі злочину. Батько почав виховувати сина, через це і посварились. Затриманий наніс йому тілесні ушкодження, потім вивіз та підпалив. Пояснює свої дії тим, що хотів приховати сліди злочину. Проти затриманого порушено кримінальну справу за умисне вбивство. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Та, на думку правоохоронців, враховуючи жорстокість, суд може дати вбивці власного батька й довічне. До того ж, хлопець раніше мав проблеми із законом, був засуджений за грабежі та шахрайства. Замість оголошень про кредити – вірші Шевченка, Франка та Ліни Костенко. Тепер, чекаючи на автобус на зупинці, містяни зможуть культурно обагатитися та просвітитись. Акцію «Вірші по місту» ініціювали та втілили в життя громадська організація «Майдан» та «Студентська свобода». Їм допомагали небайдужі мешканці міста. Тепер час в очікуванні автобусу нікопольці проводитимуть з користю. На зупинках замість вже набридлих оголошень про кредити з'явились вірші українських класиків. Римовані строки Шевченка, Костенко, Тичини, Франка, Павличка та інших відомих українських письменників розклеїли на зупинках активісти Майдану та Студентської свободи в рамках акції «Вірші по місту».
Мета акції – розвиток духовної свідомості жителів міста. Тобто кожен житель міста е, зможе, стоячи на зупинці, прочитати вірш відомих поетів, роз, стати більш духовно розвиненим.
Дана акція одразу знайшла прихильників серед мешканців міста.
Побольше таких, а реклами вже нам понадоїдали.
В основном вот люди читают на, на остановках вот эти объявления, все-таки это какое-то действительно развитие, что-то запомнится, что-то понравится, все-таки лучше, ну, как бы саморазвиваться. Вот. Ведь, ну, часто люди проводят все-таки на остановках время. Поэтому, мне кажется, это хорошо, хорошая идея.
Знайшлись і критики цієї справи.
Насколько я слышал, это запрещено законодательством по поводу того, чтобы развешивались такие материалы, э, и они должны развешиваться в строго отведенных местах. Поэтому, по моему мнению, э, как бы считаю, что недопустимо.
Нікопольці й охоче давали поради.
По сравнению с кредитами лучше уже стихи. Но я бы, если уже хотите провести акцию, соскребите все, покрасьте остановку.
До усіх наданих порад активісти прислухались. А радили чимало. Наприклад, окрім віршів, розвісити на зупинках ще й гарні малюнки або деякі цікаві факти з історії. Так, за очікуванням автобусу людина зможе і духовно збагатитись, і, можливо, дізнатись щось нове. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди на тиждень, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок дев'ятого вересня вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, хмарно. У середу десятого вересня вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, хмарно, дощ. У четвер, одинадцятого вересня, температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків, хмарно, вранці дощ. У п'ятницю, дванадцятого вересня, температура повітря вночі плюс двадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, ясно. У суботу, тринадцятого вересня, вночі плюс двадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят два відсотки, ясно.
У неділю чотирнадцятого вересня вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят два відсотки. Ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.